Останній дзвоник – важливий момент в житті кожного, хто прощається зі школою. Та не менш важливе це свято і для батьків випускників, які емоційно переживають цей день. Донька пані Світлани цього року закінчує школу. Жінка знає, попереду ще багато випробувань та сподівається на краще.
Для мене це дуже велике свято, так як моя дочка стала повнолітня, закінчила школу. Ну, попереду у нас ще тяжкий шлях, тому що поступання, тести саме головне, щоб вона здала. Я думаю, що все буде добре.
Тих, у кого попереду і незалежне оцінювання, і випускний бал, у школі номер один селища Королево аж шістдесят п'ять. А взагалі в цьому навчальному закладі отримують знання п'ятсот сімдесят дев'ять школярів. Чимало з них під час урочистої лінійки нагородили грамотами за успіхи у навчанні, творчі здобутки та за активну участь у житті школи. Нагороджували в цей день і вчителів. Голова обласної ради Іван Балога вручив вчителям випускних одинадцятих та дев'ятих класів цінні подарунки, годинники, а також подарунок для школи – мультимедійний комплекс. Гарними словами також привітав усіх випускників.
Сьогодні тут, в присутності батьків, в присутності їх других батьків, вчителів, мені би хотілося побажати перш за все нашим дітям, нашому майбутньому, нашим випускникам, діточки, безперечно, щоб ви були здорові.
Вітали зі святом також директор школи Валентина Гримут та представники батьківського комітету.
Як іспит завжди свято для студента, так і останній дзвінок для школяра – чергове випробування сили духу, знань і дорослості. Недарма кажуть випускниками остання шкільна вечірка – атестат зрілості. На шкільній лінійці, як на параді, дівчата у традиційній шкільній формі, хлопці у строгих костюмах.
Ви йдете у життєву дорогу, і саме вам розбудовувати нашу незалежну Україну.
Отож, прощавай, школо. Навчання завершено, саме час співати і радіти літнім канікулам. Попереду три місяці безтурботного відпочинку та розваг.
Дякуєм тобі за кожен спільний крок і вам, учителі.
Допоки почнеться новий навчальний рік, у вчителів шостої буде можливість освоїти нову техніку, яку, до речі, на честь такого великого свята презентував депутат обласної ради Андрій Балога. Дивлячись на цьогорічних випускників, переповнює радість. Мине років три-п'ять, і вони стануть дорослими громадянами нашої країни.
Дівчата в білих фартухах, хлопці у ділових костюмах. Радісне та сумне водночас. Свято останнього дзвоника відбулось в Мукачівській загальноосвітній школі номер два імені Тараса Шевченка. Для найменших урочиста лінійка – завершення першого навчального року. Для випускників – прощання з рідною школою та улюбленими вчителями.
Сьогоднішній останній дзвоник, напевно, запам'ятається мені назавжди, тому що це і сльози пролиті.
Для мене особисто школа була дуже важливим етапом, тому що моє життя в школі було надзвичайно яскравим. Це всі світські там заходи громадські, Я їх пронесла через себе.
Випускників на урочистій лінійці проводжали у доросле життя як годиться. Останні настанови від педагогів та щирі побажання від найменших учнів, танок у подарунок від десятикласників та вручення грамот за перші в житті досягнення.
Випускники цього навчального року, вони дуже багато мають здобутків. Багато із них є призерами олімпіад не тільки міського рівня, але й обласного і всеукраїнського рівня.
З почесною місією відвідав свою рідну школу мукачівський міський голова. Від Закарпатської обласної ради Золтан Ленділ вручив демонстраційне обладнання для кабінету математики та висловив свої побажання випускникам.
Життя є таким, що після закінчення школи береш на себе відповідальність за майбутнє життя. Як воно складеться? дев'яносто дев'ять відсотків залежить від конкретної людини.
Урочистий вальс та останній дзвінок для двадцяти трьох одинадцятикласників ознаменував завершення першого важливого етапу у житті під назвою «Шкільні роки», який вони з гідністю пройшли. На черзі підготовка до наступного – екзаменів та вибору майбутньої професії.
Цього року через дощ традиційної лінійки не було. В Ужгородській школі номер один першого ступеня вчителі вітали учнів у класах. Море квітів, посмішки на обличчях. Навчальний рік особливо цікаво та швидко промайнув для первачків. Вони вже можуть похизуватись знаннями, що здобули протягом року.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Цей рік видався нелегким для вчителів, адже почали працювати за новим державним стандартом, нові підручники і нова навчальна програма.
Ми працюємо єдине це за е, математику новою. Е, читання залишилося так само за автором Вашуленко. Е, ну і з другого класу ми йдемо далі, це вже інформатика. Оце таке, що трошки зміни вже будуть. Вже отримала наша школа підручники, вчителі бачили ці підручники, сходинки до інформатики. Для дітей це, я думаю, буде неважко.
Першачки запевняють, школу ходити обожнюють, багато хто вже з першого класу знає, що його чекає в майбутньому.
Хочу побачити зірки, всякі планети, сонце.
Я вже знаю, я буду працювати у лабораторії, де досліджують.
Що саме досліджують?
Ну, всяких речовин, такі космос. У мене є телескоп вдома, мікроскоп. Я досліджувала вже, бачила зірки, місяць.
В школі номер один востаннє пролунав дзвоник для учнів четвертого класу. З першого вересня вони навчатимуться вже в іншій школі. Незважаючи на те, що навчальний заклад тільки першого ступеня, багато батьків вирішили віддати дітей саме сюди, тож наразі тут навчається близько чотирьохсот учнів.
Це школа початкова першого ступеня, до речі, єдина у місті Ужгороді.
Директор каже, сьогодні сто вісім заяв подали батьки вже на наступний навчальний рік. Приємну новину приніс дітям і депутат обласної ради Володимир Чубірко.
Одно із перших завдань, які я собі поставив як член виконкому в міській раді, це ліквідувати другі зміни, причому є всі законні на це підстави, є акти, є постанова Кабінету міністрів, все є.
А, але для цього знову ж потрібні кошти для того, щоб розширити класи. Сьогодні нам вдалося зробити е, е, в прошлому році виділити кошти на цю школу, і котельні, які йшли під реалізацію на аукціон, одна із котельень перетворилася сьогодні в спортзал. З першого вересня діти будуть вчитися в одну зміну, яка має практично сто відсотків імовірність.
Тож з наступного року другої зміни в школі не буде, адже двозмінне навчання завдає чимало незручностей. Загалом, хоч і в класах, та все ж таки весело, з танцями і співами відсвяткували останній дзвоник учні Ужгорода.
Перший клас навчає нас вчитель, перший клас навчає нас.